У місцевій книгарні у Полтаві волонтери сортують та пакують солодощі. Це, зокрема, цукерки, печиво, шоколад та кава. Збирають їх для військових на фронт.
Доброго дня!
Добрий день!
Я принесла солодощі для наших захисників.
Дуже вам дякуємо. Дякуємо, дякуємо величезне.
Сьогодні ми принесли е, такий маленький пакетик солодощів для того, щоб трішечки порадувати наших захисників.
Акцію «Торба солодких див для З С У» в обласному центрі організували вдруге. Роблять це волонтери громадської організації «Зміст Полтава», розповіла Аліса Куценко.
В цьому році ми вирішили повторити, подивитися, чи відгукнеться, тому що двадцять третій рік, ми розуміємо, що люди втомлені, десь демотивовані і, можливо, в Полтаві не так гостро відчувається, як, наприклад, десь там в Харківській, Донецькій області. Але ми вирішили, що все одно знайдуться добрі люди, які захочуть долучитися, привітати, і ми щасливі, що так воно вийшло, і вже така гра, гора солодощів в нас є.
Долучилась до акції і полтавка Дар'я Щербак. Дізналась про те, що збирають солодощі військовим, із телеграм-каналу.
Трішки принесла цукерок, трішки кави. Е, Вважаю, що допомагати З С У – це обов'язок кожного зараз в такий час, тому що вони нас захищають, вони дають нам змогу працювати, спокійно жити. Е, Дуже дякую цьому телеграм-каналу, що організували, що дали змогу кудись принести, і ми знаємо, що це ціленаправленно піде на фронт.
Вони підуть разом з маскувальними сітками, тому що дівчата, колеги плетуть маскувальні сітки вже майже два роки, і вони підуть сітками. Крім того, вони підуть з ліками, засобами гігієни, з спідньою білизною. Ми долучимо до них поробки, які нам принесуть друзі з Центру культури дозвілля, і воно все в пакунках, з листами, сітками, подарунками, все-все поїде в комплексі.
Як розповіла Аліса Куценко, збирати солодощі вони будуть до вісімнадцятого грудня.
Можна приносити будь-які солодощі, цукерки, печиво, вафлі, шоколад, кава, чай, воно все поїде і все буде радувати військових, тому що вони дуже тішаться як дорогим якимось речам, там тепловізор, наприклад, або якийсь дрон, але дуже важливо там в посилочці знайти якийсь лист, якийсь дитячий малюнок, дитячу поробку і щось солоденьке. Таким чином ми також їх підтримуємо.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.